Європейський Союз закликав країни, які беруть участь у саміті БРІКС, звернутися до Путіна із закликом припинити війну проти України, а також підтримав поїздку генсека ООН Гутерріша до Казані. Пентагон, ну, вважайте так, Білий дім, так буде, мабуть, правильніше, зробив заяву про те, що війна може припинитися, війна Росії проти України шляхом мирних переговорів. Цю заяву дуже примітно, ви вже, я більш ніж переконаний, що знаєте, зробив очільник Пентагону Ллойд Остін під час зустрічі із Папою Римським у Ватикані у Римі. Зокрема, Ллойд Остін допустив можливість закінчення війни між Росією та Україною шляхом перемовин. Але абсолютно очевидно, що на сьогоднішній день відбувається човникова дипломатія Заходу з країнами БРІКС, фактично рахуйте з Китаєм, який формує в абсолютній більшості сьогодні позицію у цьому зібранні на саміті БРІКС. І не всі країни пристають до позиції Росії. І навіть китайська позиція сьогодні дещо відмінна.